Ukraina halqını Nağış kününen hayırlayım. Це перекладається з кримськотатарською як «Вітаю українців з Днем вишиванки». Мене звати Ніяра Мамутова, я голова кримськотатарської організації, громадської організації «Анаюрт» і голова Ліги мусульманок України. У 2014 році ми родиною переїхали до Запоріжжя. 8 років прожили в Запоріжжі, і коли вже почалася повномасштабна війна, то ми переїхали до Чернівців. Ми проводимо і благодійну діяльність, і освітню, і просвітницьку, культурну. І зараз, коли вже до нас наближається цей день, День вишиванки, то ми, користуючись нагодою, хочемо також зробити чи розповісти людям про кримськотатарську вишивку. І в українській вишивці, і в кримськотатарській є багато рослинних елементів. Може, тільки є якісь там різні кольорові особливості. Наприклад, кримськотатарська, вона містить оранжеві, рожеві, фіолетові, блакитні, тобто такі, знаєте, більш пастельні відтінки. Ну, ось, наприклад, ось цей вид вишивки, він дуже схожий з українською вишивкою, і орнамент, але може там трохи там елементи, ну, кольорові елементи, може, трошки інші, а так дуже схожі. В ханський період кримськотатарська вишивка, вона дуже сильно розвивалася, і навіть були при дворі хана спеціальні цеха, де вишивальниці та вишивальники, вони робили ці орнаменти і навіть експортували в інші країни. Зараз, коли вже кримські татари повернулися в Крим у 88-му році, то знов почали, кримські татари знов почали розвивати вишивальну справу, вишивання та носіння одягу з орнаментами кримськотатарськими, з українськими. Це такий став спосіб протесту проти несправедливості, яка чиниться в бік кримських татар, українців. Декорували подушки та різні аксесуари, наприклад, ось таку сумочку ми бачимо. Бачите, там як всередині такий шнурочок йде, а зверху намотана така металева, як пластиночка довга. Ось подушки, наприклад, бо були подушки, котрими не тільки, ну, не користувалися там, не мали вони таке користування, а просто прикрашали хату. Було заборонено в ісламі робити різні Зображення людей, жінок, дітей, тварин. Тому, якщо навіть ми бачимо якісь такі зооморфні орнаменти, то це частіше якісь просто додавання до рослинного орнаменту. В основному був рослинний орнамент, геометричний орнамент, такий архітектурний, чи іноді були моменти, коли майстриня вона могла арабською в'яззю щось написати на своєму творі. Там. Це не завжди було щось релігійне, це могло бути просто якесь висловлювання. Ну, як і українки також, готували свої придане, вишивали рушники, вишивали все, що знадобиться в будинку. Я не знаю, ось, наприклад, цим могли прикрашати такі от палантини, та хустку, наприклад, ось так от кінці. Цим могли рушники прикрашати. Це також такі різні, ну, як ми бачимо, все в рослині, так? Коли, наприклад, щось починається, як, так, і, наприклад, там є жінка, а це все вже як символи дітей, великої родини, котра також дає ще це плоди, да, і вони також розвиваються. Тобто були такі от побажання, завжди такі побажання, щоб була велика родина, багато дітей. Рослинність, вона така, як і регіон, в якому живуть люди. Тобто в нас були в Криму там кіпаріси, да, ми бачимо, що такий якийсь кипаріс, там потім мигдаль, потім гранатова квітка або гранатовий плод. Кримськотатарська вишивка Орнек у 2018 році вона стала надбанням української нематеріальної спадщини, а у 2021 році вже ввійшла у скарби ЮНЕСКО, тобто воно охороняється, і саме Орнек та все, що про нього ми знаємо, це зараз охороняється та вважається надбанням ЮНЕСКО. Це жіночий головний убір, фес називається. Це все були такі святкові кольори, вони були завжди вишиті золотими або срібними нитками. Тут зверху, якщо родина була заможна, вони навіть могли замовити з золота та серебра якусь таку прикрасу, котру чіпляли, і зверху вона така була важка і трималася добре на голові. Жінка носила це на хустку, тобто ось таким чином. Могла просто так носити. Зверху була марама, така інша хустка, ще одна, тобто, і нею вона могла вже виходити на вулицю та прикривати обличчя, якщо там хтось там чужий був чи ще щось. Тобто жінка, кримська татарка, вона була мусульманкою, тому коли виходила на вулицю, вона обов'язково прикривала Все своє тіло. Це просто вони чіплялися на сукню, на рукави, на святкову, наприклад, сукню, і вже так дівчина ходила. Тобто вони знімалися та одягалися. Це було зручно для того, щоб коли ти переш усю сукню, наприклад, да, то в кримських татар також є така техніка вишивання, коли всередині йде шнурочки різні, а зверху йде якась така ось металева нитка, потім різні додавання бусин. В кримських татар це використовувалося для декору, тобто для того, щоб декорувати аксесуари.